Вітаю, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавча директорка та керуюча партнерка нашої тренінгової компанії, яка допомагає людям мріяти, ставити цілі, досягати їх і кайфувати від життя з сучасними інструментами, наприклад, такі як штучний інтелект, нейромережі. І сьогодні я хочу з вами поговорити про те, як цілі, про які ми весь час з вами говоримо, які ми вас навчаємо ставити, працювати з ними, працювати з ними добре, як вони насправді допомагають людині краще жити. Знаєте, я зараз проходжу дуже цікаве навчання. У мене купа усвідомлень з цього приводу, тому є чим ділитися. І дивіться, насправді, навіщо взагалі, який сенс життя кожної людини? Насправді все дуже просто. Виживати найкращим чином. І що спонукає нас це робити? З одного боку, ми хочемо віддалятися від того, що для нас боляче, неприємно, що в нас визивають якісь погані емоції, фізичну біль або психологічну біль, да, і це типу нас штовхає. І з другого боку є оце задоволення, а, не задоволення, те, до чого ми прагнемо. Да? Тобто те, що обіцяє нам задоволення, розумієте? Тобто таких два імпульси. З одного боку тебе штовхає, ось те, що неприємно, а з другого боку тебе тягне те, що, від чого ти хочеш отримати задоволення, розумієте? І оце такий е, двіж з нами відбувається. Да? І це не те, що е, ви хочете чи не ходите, не хочете, це те, що у вас вже закладено. Тобто це рухає кожну людину. І якщо ви спостерігали, є люди, якими найбільшим чином рухає те, що вони чогось не хочуть. От ти в них питаєш, да, а чого ти хочеш? А вони кажуть, я не знаю, чого я хочу, але я точно не хочу цього, цього, цього і цього. Так? І це непогано, насправді. Інших людей ти питаєш, чого ти хочеш? І вони, да, або відразу говорять, або вони відкривають, наприклад, свій планувальник Богушбук, ну в мене <laughs> просто багато людей в оточенні, да, в кого є Богушбук, і він там може без проблем сказати, чого він хоче. І дуже цікава річ, дуже цікава річ. Задоволення Оце, да, оце обіцянка того, що в твоєму житті щось буде, ти від цього будеш отримувати задоволення, воно більше людину спонукає робити якісь дії, да, тобто рухатись. Да, оце те, що чогось не хочеться, ти хочеш чогось, від чогось піти, що для, те, для тебе неприємно, воно лишається. Але воно в порівнянні з тим, що людину притягує ось це задоволення, воно ну, там прям взагалі не дуже впливає, розумієте? Тому, коли я це прочитала, ну, Боже, так це виходить, що люди, які навчаються в BogushTime, що вони роблять кожного дня, кожного разу, да? Неважливо, які ви в нас проходите, яке навчання в нас проходите, менеджмент квест за двадцять один день, або за шістдесят, або якийсь практикум п'ятигодинний. Ми ж завжди працюємо з вашими цілями, те, чого ви прагнете. Неважливо, на період часу це двадцять років, чи це ваш місяць, чи це ваш день. Розумієте? Тому що коли людина, по-перше, вона усвідомлює, про що вона мріє, вже в цей момент вона стає більш щасливою, більш задоволеною. Тому що, знаєте, ще фішка в чому полягає? Вона полягає в тому, що людині насправді не важливо, чи отримує вона задоволення прямо ось тут і зараз, чи вона про нього згадує, чи воно в неї тільки в майбутньому і вона про це мріє, або вона уявляє, як це буде. І от просто, да, протягом дня сьогодні м- проекспериментуйте. От виділіть собі час і помрійте, да, п'ять хвилин, там, десять хвилин, помрійте. Увійдіть в стан, коли, наприклад, в вашій уяві відбулось те, що для вас дійсно важливо, до чого ви прагнете, що вас надихає. От просто це уявіть і відслідіть свій стан. Або згадайте те, що у вас було в, май... в минулому, да, і прямо, ну, начебто поверніться в той момент і відчуйте свій стан зараз. Або якщо ви навіть будете пити, там, не знаю, смачну каву, або смачний чай, або будь-який напій, або ви щось будете смачне їсти, або ви будете з кимось спілкуватись, з ким вам кайфово це робити. Або ви, наприклад, протягом якоїсь зустрічі вирішуєте питання і також від цього кайфуєте. Так? Тобто ви можете спостерігати, що оця наша можливість отримувати задоволення, вона може бути і від минулого, і від теперішнього, і від майбутнього.
Але ж, да, є такий маленький нюанс. Коли це вже було, воно вам нічого не обіцяє. Да? Тобто ти просто це констатуєш, що це було класно, і це в тебе викликає класну емоцію. Коли ти вже тут і зараз а, отримуєш задоволення, то ти його отримуєш в моменті. А коли ти про це мрієш, то в тебе з'являється оцей імпульс, оця мотивація, про яку весь час ми говоримо, де її взяти. То саме оте, що ти собі обіцяєш в майбутньому тим, що ти мрієш, тим, що ти плануєш, воно і викликає оцей імпульс в тобі, він цей імпульс посилює, і ти насправді хочеш рухатися. Ти насправді хочеш рухатися. Тому а, важливо, да? Особливо це стосується керівників або людей, які, можливо, навіть ви підлеглі. Дивіться, ми ж весь час, весь час на наших тренінгах, на наших консультаціях від вас а, чуємо, що мені треба підвищити мотивацію моїх співробітників. Це те, що нам говорять а, зазвичай керівники. А коли до нас приходять люди, які підлеглі, або вони самі на себе працюють, або, ну, не, насправді неважливо, да, коли людина питає про себе, як мені підвищити свою мотивацію, що начебто нічого мною не рухає, то це завжди ваші мрії, це завжди те, чого ви насправді прагнете, але, знаєте, отак щиро. Не те, що ви десь побачили, не те, що ви десь почули, а, хоча це впливає, да? А, тому що ви іноді можете взяти якусь класну ідею, і вона настільки вас зарядить, що ви будете саме до, самі до цього прагнути, якщо встигну, приведу приклад. І це має бути у вас, розумієте? Тому, коли ми вам говоримо, приходьте до нас на навчання, да? Або сідайте, відкривайте, плануйте, дивіться в майбутнє, мрійте, не дивлячись ні на що. Отут ще важливий момент. Іноді я помічаю, коли от я, наприклад, проводжу навчання, що люди, коли ти їм говориш, от зараз в тебе час для того, щоб мріяти. Просто пиши список своїх бажань. Знаєте, з чим стикається більшість людей? Зазвичай, да, іноді бувають <laughs> такі якісь випадки, що цього не відбувається, але зазвичай люди починають відразу дивитися на те, як вони будуть це впроваджувати в життя. Друзі, це вже наступний крок. Це вже коли ви це починаєте робити планом, да, з конкретними строками, з конкретними діями. Але коли ми мріємо, нам це не треба. Да? Тобто, от знаєте, Наприклад, чим відрізняється власник бізнесу від директора? Власник, він завжди про мрії, він за те, куди ми будемо рухатися, яке світло, яскраве майбутнє нас чекає, да? І він цим заражає усіх в своїй команді, в оточенні, клієнтів, партнерів і так далі. Да? Тому що він носій мрій і майбутнього. А виконавчий директор, да, або керівник – це та людина, яка це впроваджує. І саме вона стикається з бар'єрами, з невиконанням, з саботажем, з тим, що недостатньо ресурсів, що ще є якісь зовнішні сапресори, да, оці а, проблеми, які тобі не дають рухатися в цьому напрямку. І чому, наприклад, власнику не можна керувати компанією? Насправді, да, от дійсно. Тому що з одного боку он мріє, він мріє, а з другого боку йому це треба впроваджувати. Та? І це ж глобально, це, це те, що стосується твого бізнесу. І тому власники зазвичай, якщо вони поєднують оці дві функції, вони ж часто з собою домовляються. Ну, я насправді хочу, але зараз немає ресурсів. Або я зараз не хочу цим займатися, або там ще щось, розумієте? І коли ти сам, ти сам з собою ж дуже швидко домовляєшся, да? Особливо про те, що робити не треба, <laughs> якщо воно так не сильно надихає тебе в дії. А якщо це інша людина, да, директор, або у директорів це підлеглі, да, то це завжди простіше, тому що е, ти це роз'єднуєш. Да? З одного боку ти цього прагнеш, з другого боку є це, е, хто виконує. І, наприклад, да, також, чому люди краще рухаються в навчанні, коли є групова динаміка? Тому що там є саме оце підтримуюче оточення. Коли ти ж, ти ж в житті як, да? Якщо ти поставив свої цілі, то ти їх маєш виконувати. Звісно, ти можеш щось делегувати, ти, звісно, можеш щось передати, але коли це стосується твого життя, ти нікому не можеш передати, делегувати, займатися своїм здоров'ям, спортом, відвідувати, наприклад, лікарів, робити чекапи, розвиватися, духовністю своєю займатися. Ти можеш делегувати тільки певні задачі, дуже конкретні, да? <laughs> Те, що дійсно до тебе може не відноситися. Але твоє життя відноситься до тебе в першу чергу. І коли ви приходите до нас на навчання, чому воно ефективне, наприклад, саме в BogushTime? Тому що, по-перше, є групова динаміка, це не в запису, да? Тобто ти рухаєшся і в тебе є підтримка, живий куратор, те, що ти дивишся уроки, і ти їх виконуєш. І з одного боку, да, от якщо повернутися до теми задоволення, ти відразу в цей момент, коли ти плануєш, неважливо що, день, місяць або свій рік, або двадцять років, в тебе увага на майбутньому і на тому задоволенні, які е, ти для себе там плануєш. Ти ж точно там не плануєш для себе щось погане. Да? З одного боку, це відразу тебе витягує, піднімає по тону. З другого боку, коли ти оточений людьми, які так само прагнуть досягати своїх цілей, і вони з тобою рухаються, а ще ви об'єднуєтесь, спілкуєтесь, і вас об'єднує куратор і загальна ціль, то що може бути краще? І знаєте, я е, ну, дуже надихнена от цими даними, не можу сказати, що вони для мене нові, да? Але коли ти на якійсь дрібниці під іншим кутом дивишся в нову одиницю часу, я вам можу сказати, так? А, керівники мене зрозуміють, що коли ти рухаєшся, ти рухаєш компанію, в тебе дуже багато є викликів, в тебе дуже багато є оцих зовнішніх сапресорів, які тобі заважають. І іноді дійсно, да, зникає мотивація, ти думаєш, блін, а воно що, тільки мені треба, чи скільки можна, да, оце просувати, когось двигати, пушити там і так далі. Але коли ти усвідомлюєш, ну, наприклад, я, да, зараз я про себе скажу, коли ти усвідомлюєш, що насправді дає твій продукт, як навчання, да, от в нашому випадку це навчання, і допомога іншим людям жити так, як вони хочуть, планувати так, щоб бути джерелом змін, а не наслідком їх. Коли ти людині даєш інструмент дійсно того, як вона впливає на своє життя, і вона від цього кайфує, що може бути краще? І я впевнена, що те, що ви робите, неважливо, ви власник бізнесу, чи ви найманий працівник, дуже важливо отримувати задоволення від того, чим ви займаєтесь. І коли, наприклад, да, я, от, я ж дуже багато років керівником є, я наймала людей на різні проекти наші. Я вам можу сказати, що для дуже багатьох людей гроші не головне. Для людей дуже важливо, що є результатом їх роботи. Тобто, що вони несуть в світ, як це іншим допомагає, або навпаки, як це заважає.
І я, наприклад, пам'ятаю, що у нас був глобальний, і він і є, просто він зараз на паузі, наш соціальний проєкт «Карта мрії», і до нас прийшла дуже потужна дівчина, і вона сказала: ви знаєте, ну, якщо чесно, а, ну, тут треба більше грошей, ну, щодо зарплати, але я за це, за це візьмусь, тому що я дуже добре розумію, що ми зробимо цим проєктом і як це зміни, змінить життя великої кількості, кількості людей. І ми зробили дуже крутий проєкт, і ми того року поставили світовий рекорд, і ми часто про це говоримо. І знаєте, це справді про відчуття кайфу від життя і від того, які наслідки ти створюєш. Тож я вам бажаю створювати дуже потужні наслідки, від яких ви кайфуєте. І потужні, знаєте, для вас в першу чергу, тому що ви це іноді починаєте себе з кимось порівнювати, особливо мені дуже подобається порівняння з Ілоном Маском там, або з якимось такими, знаєте, мільярдерами. Це начебто непогано, да, завжди є що покращувати. Але люди це зазвичай роблять для того, щоб себе пригнічити, да, показати собі, що я родився не, народився не в тій країні, не в тій сім'ї, не з тими ресурсами. І насправді, от якщо порівняти Ілона Маска і мене, то про що я? Так не можна, да, тому що це тебе зовсім не надихає. Друзі, перше, сьогодні зробіть ту вправу, що я вам сказала про відчуття задоволення щодо майбутнього, щодо майбутнього, теперішнього і а, минулого. Відчуйте, як це насправді для нас, на нас впливає. Складіть свій план на день, обов'язково, список завдань, рахуйте час, ставте пріоритети і створюйте розклад. І, звісно, приходьте до нас на навчання, якщо ви ще не пройшли в нас Тайм-менеджмент Квест Turbo двадцять один, наприклад, то у нас сьогодні стартує група, і ще сьогодні, завтра, ну і навіть, напевно, післязавтра, ще можна долучитися до, до цього потоку. Задля чого? Задля того, щоб ви більше кайфували від свого життя і були в ньому причиною, а не наслідком. Вам сьогодні гарного дня і побачимось! До речі, завтра у нас вебінар про штучний інтелект. Безкоштовні, безкоштовний о дев'ятнадцятій, тому теж долучайтеся. Пока-пока!